Ну що ж, нам в черговий раз вимкнули світло. Сидимо при свічці. Потихеньку адаптуємося. Бо така радість, напевно, нас буде чекати всю зиму. Нікуди не дінешся. Але давайте не будемо втрачати людяність. Я розумію, що це роздражає, це приносить якийсь дискомфорт. І плюс ми переживаємо ще за багато чого. Але не треба втрачати людяність. Давайте якось стримувати себе, не ходити по вулиці з такими кислими, злими обличчями. Зла і так вистачає. А ми повинні втішати один одного, допомагати один одному, бути опорою один для одного в такий нелегкий час. Я так помітив, що люди потихеньку перестають вітатися один з одним. Отак проходять по вулиці, якось кожний сам в своїх думках, в своїх переживаннях. І от коли так зустрінешся з цією людиною, яка не привіталася в відповідь, якось на душі стає трошечки неприємно. А от коли хто привітається, одразу ж радісніше на душі, світліше стає. Бо бачиш людину, яка е, не байдужа, яка хоче, щоб в цьому світі було більше світла, чим тьми. Давайте вітатися один з одним. Давайте привчати цьому своїх дітей, внуків, племянників, похресників, щоб усі віталися один з одним, щоб всі були добродушними один до одного. Я розумію, це утопія, це неможливо. Все одно будемо хамити один одному, все одно будемо відвертатися один від одного. Але, ну, давайте постараємося хоча б трішечки. В такий нелегкий час, темний час, коли всі, всі на нервах, всі переживають і всі не знають, що буде завтра. Але сьогодні ми можемо проявити любов і милосердя один до одного. Хоча б в таких простих речах, прості підтримки, простому доброму слові, прості посмішки, в звичайному дружелюбії. Так, коли ми один одного не дратуємо, а втішаємо. І знаєте, тоді буде легше. І легше пережити цю темряву, і легше буде пережити ці всі біди і невзгоди, бо там, де є любов, там є світло. Любімо один одного. Це пряма заповідь Бога. А темрява вона пройде. Рано чи пізно темрява пройде.